Любов Іванівна, вісімдесятисемирічна жителька Дніпра, ніколи не думала, що сучасні технології так глибоко увійдуть в її життя. Кілька років тому діти подарували їй смартфон, щоб вона могла телефонувати їм через відеозв'язок та оплачувати комунальні послуги онлайн. Проте освоїти цей модний гаджет, як жінка його назвала, самостійно виявилось важче, ніж очікувалось.
Безусловно, що для мене це темний ліс. <laughs> Темний ліс, да. І тут так багато якихось операцій, що я не, не можу, ну, не знаю, як ним пользуватися. Пішла на курси. Различні мероприятия проводяться і в університеті третього віка, і в Гончаренка, от є зараз тут приймають, і, і другі мероприятия. І я вирішила, що я должна це все знати. Вот. Тому що записатися тільки треба по смартфону. Куди? Там на якесь мероприятие мені знову треба записатися тільки так, тому що по-другому не записують. Там в театри, да, да. Це відкривається широкий спектр мого познання.
Переважна більшість людей похилого віку, як і Любов Іванівна, сприймають цифровізацію як виклик. Спілкування через смартфон, оплата комунальних послуг онлайн та використання медичних додатків є новими реаліями, до яких багато хто з них намагається звикнути. Проте зростаюча кількість пенсіонерів готові вчитися і адаптуватися.
Я прийшла на курси з нуля. От, п'ять уроків пройшла, потім ходила у нас ще разові. Просто можна прийти два часа в цю аудиторію, і разові нас там ізучали Дію, Приватбанк, таблеточка. В общем, дуже багато, багато всього. Тепер я вже, ну, не професіонал, але вже багато чого знаю і другим допомагаю навіть.
Університет третього віку є однією з ключових ініціатив, яка допоможе пенсіонерам освоїти сучасні технології.
Заняття з вивчення смартфона – один із найпопулярніших напрямків серед практичних занять в університеті. Дійсно, завжди є бажаючі. Ми проводимо, набираємо групи майже кожного місяця нові. Такі групи в нас проходять в різних районах міста. Це і лівобережна частина, і правобережна частина. Ось це завжди якісь зручні місця. Ми співпрацюємо з різними ай ті-школами. У нас професійні викладачі, які досить просто, зрозуміло допомагають нашим учасникам освоїти цей гаджет.
Для багатьох дніпрян пенсійного віку технології вже стали частиною повсякденного життя. І хоч шлях до їхнього освоєння може бути непростим, підтримка суспільства та спеціальні програми допомагають подолати цей виклик.